Hello, children. Hello, teacher. Sit down, please. How are you, Kira?
Це урок англійської мови у п'ятикласників природничого ліцею Кропивницького, який проходить у новому лінгафонному кабінеті.
And your surname? Vanetti. That's V A N E T T I.
Лінгафонний кабінет – це навчальне обладнання з програмним забезпеченням для вивчення іноземних мов, пояснює вчителька англійської Каріна Мошак.
Більшість дітей бояться говорити, вони бояться свого голосу, бояться будувати речення. Е, Коли вони одягають навушники, вони повністю занурюються в мовне середовище, вони не відволікаються, вони чують лише мовлення диктора, е, вони можуть за ним повторювати, відтворювати інтонації, е, правильно називати речення.
Говорить, за допомогою лінгафонного кабінету можна працювати з аудіо та відеоматеріалами і проводити тести. При цьому кожна дитина виконує завдання у власному темпі.
Ти можеш вдягнути навушники, слухати завдання, і ніхто тобі не буде заважати. А на звичайних уроках хтось шарудить, хтось щось клацає, і це заважає, збиває з толку.
За допомогою лінгафонної системи вчитель може обмінюватися з учнями звуковими та мультимедійними файлами, давати завдання та перевіряти виконання.
My brother's girls is Italian. Я хочу вивчити англійську мову досконало, щоб потім подорожувати різними країнами.
Нині в ліцеї складають розклад уроків так, аби кожен клас мав щотижня один урок англійської в лінгафонному кабінеті, сказала директорка Оксана Черепій.
Вивчати англійську мову сьогодні вкрай необхідно. І це підтверджують наші випускники. Хоча для них основними предметами є біологія, хімія, економіка, математика.
Такими кабінетами для вивчення іноземних мов школи Кропивницького почали укомплектовувати з минулого року. Тоді купили три кабінети, говорить керівниця міського управління освіти Лариса Костенко.
У двадцять четвертому році ми закупили таких десять лінгафонних кабінетів для дев'яти закладів. З міського бюджету було виділено чотири мільйони гривень, і для одного закладу був використаний їх спеціальний фонд установи для закупівлі ще одного кабінету. Тобто в дев'ять шкіл закуплено по одному лінгафонному кабінету і в один заклад освіти два лінгафонних кабінети. Це муніципальний колегіум.
Пояснює, як обирали школи.
По-перше, це були заклади, які мають спеціалізовані класи по вивченню іноземної мови. І далі це ліцеї, в яких були Значить, профілі навчання з іноземної мови і випускники пішли навчатися в вищі навчальні заклади десь до сорока відсотків по профілю навчання в своєму ліцеї.
Зі слів керівниці управління, скільки таких класів зможуть купити у наступному році, буде відомо після затвердження бюджету. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.